Роальд Дал. Чарлі і шоколадна фабрика. Чарлі зайшов до крамнички і поклав на прилавок мокру доларову банкноту. Один високочудесний зефірмелад Вонки, випалив він, пригадуючи смак батончика, подарованого йому на день народження. Чоловік за прилавком був жирний і вгодований. Він мав великі губи, гладкі щоки і товстезну жирну шию. Жир навколо неї звисав складками на комір, немовби гумовий обруч. Він відвернувся, сягнув рукою, тоді знову повернувся до Чарлі і дав йому батончик. Чарлі схопив шоколадку, миттю зірвав обгортку і вп'явся в неї зубами. Відкусив величезний шматок. Тоді другий. О, яка ж то радість запихати в рот величезні кусні чогось солодкого і твердого. Яке неймовірне блаженство відчувати в роті тверду і поживну їжу. «Синку, ти так сильно захотів батончика?» – лагідно спитав продавець. Чарлі кивнув, а рота йому аж розпирало шоколадом. Продавець поклав на прилавок здачу. «Їж потроху», – порадив він. «Живіт заболить, якщо ковтати не прожовуючи». Чарлі й далі пожадливо ковтав. Не міг зупинитися. Не минуло й півхвилини, як батончик зник у горлі. Хлопець ледве дихав, але відчував неймовірне величезне щастя. Простяг руку до здачі. Тоді завагався. Його очі були на одному рівні із прилавком. Дивилися на маленькі срібні монетки, що там лежали, усі десятицентові, дев'ять штук. Яка різниця, якщо він витратить іще однісіньку? Мабуть, тихо сказав він, мабуть, я візьму ще один батончик. Такий самий, якщо можна. Чому ж не можна? Відповів гладкий продавець. Він знову сягнув собі за спину і дістав із полиці ще один високочудесний зефірмелад Вонки і поклав його на прилавок. Чарлі взяв, здер обгортку і раптом з-під обгортки блиснуло золотом сяйво. Серце в нього завмерло. «Це ж золотий квиток!» – закричав продавець і підстрибнув на півметра вгору. «У тебе золотий квиток! Ти знайшов останній золотий квиток, ти ба! Ідіть всі сюди, ідіть, дивіться! Цей малий знайшов останній золотий квиток від Вонки! Ось він, у нього в руках!» Здавалося, в продавця починається припадок. «Та ще й в моїй крамничці!» – кричав він. «Хлопець його знайшов в моїй крамниці! Швидше, кличте кореспондентів! Обережно, синку, не розірви, це ж безпечна річ!»
За кілька секунд навколо Чарлі з'юрмилося із з двадцятеро душ, а з вулиці проштовхувалися інші. Усім кортіло побачити золотий квиток і щасливця, котрий його знайшов. «Де той квиток?» – закричав хтось. «Підніміть вгору, щоб всі бачили!» «Ось він! Ось він!» – вигукнув ще хтось. Хлопець тримає його в руках. Дивіться, як сяє це золото. І як це йому вдалося знайти, хотів би я знати, сердито загорлав якийсь товстий хлопець. Та я ж тільки тижнів, стільки тижнів купую щодня по двадцять батончиків. А уяви, скільки він усього матиме безплатно, заздрісно додав інший хлопець. Вистачить, напевно, на все життя. Йому не завадить, бо він, дивись, який худий, мов скелет, зареготала якась дівчинка. Чарлі не поворухнувся. Він навіть не зняв з батончика золотий квиток. Він стояв непорушно, міцно тримаючи цукерку двома руками, а довкола штовхалися і галасував натовп. Чарлі паморочилася голова. Здавалося, ніби зараз він злетить вгору, як повітряна кулька. Ще трохи його ноги відірвалися від землі. Він чув, як серце гупає десь аж у горлі. Тієї миті він відчув, як хтось легенько торкнувся рукою його плеча, а коли зиркнув вгору, то побачив над собою височезного чоловіка. «Чуєш?» – прошепотів той чоловік. «Я в тебе це куплю. Дам п'ятдесят доларів, що скажеш? І ще дам новенького велосипеда. Гаразд?» «Ви що, сказилися?» – кинулася якась жінка, що стояла поруч. «Да я йому за цей квиток дам п'ятсот доларів. Хочеш продати квиток за п'ятсот доларів, юначе?» «Та годі вже!» – гаркнув гладкий продавець, проштовхуючись крізь юрбу і міцно хапаючи Чарлі за руку. «Дайте дитині спокій. Розійдіться, випустіть його!» А тоді зашепотів до Чарлі, відштовхуючи його до дверей. «Нікому не віддавай. Бігом неси квиток додому, допоки не згубив. Біжи й не зупиняйся аж до самої хати. Ти мене зрозумів?» Чарлі кивнув. «Знаєш», – гладкий продавець на мить, на мить замовк і всміхнувся. «Я відчуваю, що тобі цей квиток був дуже і дуже потрібний. Страшенно за тебе радий. Нехай тобі щастить, синку». «Дякую вам», – відповів Чарлі і щодуху помчав крізь сніг. А пробігаючи повз фабрику містера Вонки, помахав їй рукою і проспівав. «Я ще тебе побачу, я скоро тебе побачу». І за п'ять хвилин він був уже вдома.